Ми представляємо роботи Мазурової Світлани Степанівни. Вона є керівником гуртків центру «Евріка», це в Київському районі є такий центр, де вона безпосередньо займається з дітьми цією вишивкою. Ці всі рушники, що ви бачите, це зроблені дітьми і шести років, десяти, і дванадцяти. Тобто навіть не всі вірять, що вони можуть зробити. Я думаю, вона сьогодні теж скаже пару слів, розповість про цю виставку. І ця виставка приурочена саме п'ятиріччю музею, бо Світлана Степанівна проводить школу майстрів для берегинь нашої громадської організації козацької.
Как раз вот вышивки это этих ребят. Вы здесь видите работы учеников кружка художественной вышивки Центра детского творчества «Эврика». Вот здесь вот как раз вот представляют наши учащиеся свои работы. Дети занимаются от шести лет и старше. Вот сейчас мы э, дружим э, с Центром э, казачества и решили принять участие в их юбилее, показать свою вышивку, что мы делаем. Э, занимаемся восстановлением э, народной вышивки, возрождением ее, и изучаем старинные техники, старинные узоры, стараемся как-то так возродить, чтобы не ушло это безвозвратно. Вот это вот младшая эта часть всего лишь, вот их работы тоже здесь представлены, да, детей много.